Сьогодні на майданчику PlanetAvto міста Дніпро був проданий автомобіль Volkswagen Passat. Покупець погодився залишити відео відгук. Максим, скажіть, будь ласка, ви задоволені покупкою автомобіля?
Так, дуже задоволений.
Як швидко ви придбали автомобіль після внесення авансу?
За 3 дні, в принципі, дуже швидко. Все пройшло добре.
Скільки варіантів авто ви розглянули у нас на сайті?
Вибір був дуже вузький для мене, це тільки універсал на автоматі, тому переглянув десь три авто і визначився з цією машиною.
Угу. Так, що ви порекомендували тим, хто ще не наважився купити авто на PlanetAvto?
Не боятися працювати з цим майданчиком, тому що тут все професійно, все розкажуть, покажуть і будуть тільки найкращі у вас емоції з покупкою машини тут.
Дякую. І останнє питання. Що ви порекомендували PlanetAvto для покращення сервісу?
Сервіс у вас дуже гарний, але побільше вам кращих машин.
<laughs> Дякую.